Друзі, привіт! Привіт! Поки я тут очікую, я вирішила записати відео, яке в мене попросили подивитися селище міського типу Нововоронцовка Бериславського району на лютий березень. Лютий березень 2024 року. Отже, дивимося, чого чекати, бо панічні настрої про захід і окупацію не дають спокою. Яка ситуація з обстрілами? Отже, давайте подивимося. Обстріли. Лютий березень, селище міського типу Нововоронцовка. Що буде происходити з обстрілами? Обстріли є. Є. Притому, я би так сказала, це я не бачу, що прям от летить в саму, тобто не в населений пункт як таковий, а, наприклад, може бути збито, да, от, і впасти на те, що приносить гроші, або енергію, або опікується, наприклад, там теплом, водою чи електроенергією. Це буде пошкоджене. Буде пошкоджено, люди будуть, бачите, от така карта, люди будуть плакунькати, трошки їм це буде ну, грустненько, потому що, ну, є така проблемка. От, і хочу сказати, тем не менее, карта всю закону говорить про те, що вам допоможуть, восстановлять, відремонтують все, не переживайте. Не переживайте. Далі будуть люди боятися наступу, бо цей наступ будуть знову, знову провокувати. Далі, далі. ППО працює, ви просто можете чути, що ППО десь поряд працює, і воно вас буде смущати. Тем не менее, один прильот якийсь буде, це точно. От, по рахункам не скажу, але буде якийсь прильот, який може забрати життя двох людей. Ну і тепер давайте, чи буде захід окупантів знову на вашу територію, і чи варто цього боятися, що будуть робити рашисти стосовно вас. Ілюзії, в яких там плаває цей Путлер, вони говорять про те, що він хоче, щоб вони починали наступати знову, щоб вони повернули втрачене. От, він буде цього вимагати. Будуть дуже багато розмов, але вони хочуть, щоб люди почали там, наприклад, виїжджати, панікувати, щоб якесь почалося масове переселення. Але ось одна карта, яка говорить, карта брехні, говорить про те, що ніхто не буде вже наступати, бо вони бачать, що реально там у них вже не вийде. Дважды в одну реку не зайдеш, тому вони відмовляться йти туди, да, наступлення не буде, окупації Нововоронцовки не буде. От. Єдине, що будуть постійно, я би сказала, провокувати, допоки не закінчиться. Оце ці 2 місяці будуть провокації, в якому плані? В інтернеті, в розговорах, да, в настроєннях людей, щоб трошки вибити, ну, колію ну, з-під ніг людей, да, почву, і щоб люди Щоб люди боялися залишатися, панікували, щоб люди почали казати. Вони тим більше ще вводять ще своїх ботів, які будуть десь в ютубах і ще підтримувати і казати: "Давайте, кажіть уже, завершайте війну. От при Порошенка війни би не було. От, а це все із-за Зеленського війна". Це все вкиди ботів. Це все вкиди, коли хочуть, <coughs> щоб люди перестали, правда, дивіться, чихнула, хоча, ну, не захворіла. Це все боти спеціально нагнітають, це спеціально наняті люди, які сидять, мають по кілька акаунтів під різними іменами, і вони оце все провокують. Поэтому успокойтеся, успокойтеся. Не буде окупації, не буде наступу. І ще одне, ті, кому є, знаєте, як то кажуть, по судьбі померти, то воно буде йти, впаде і втопиться в калюжі. Поняли? А як нема, то його нема. Я не бачу масових, тут ось прям неспокою не дадуть і так далі. Я не бачу масових. Оце в февралі ще буде більш такий стрьомний, март уже буде полегше, тому успокойтеся. Успокойтесь і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки на мене, підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Все, ви заговорені у мене, тому не бійтесь, не переживайте і до нових зустрічей. Пока-пока.